Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз, черговий матч Української хокейної ліги, чемпіонат з хокею вищий дивізіон, 13 листопада, середа, матч Крижинка Київ, Сокіл Київ. Свого роду київський дербі з хокею. Вмощуємося зручніше. Беремо щось смачненьке, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости, нагадую, це дуже важливо. І я почну з того, що Крижинка поки що розцінюється як найслабіший клуб. Крижинка почала з того, що свій перший матч взагалі чемпіонатів України, в чемпіонатах України програла Кременчуку 0-16. 0-16. Одразу в такий глибокий мінус кременчуцькі хокеїсти загнали київську Крижинку. І ось другий матч 13 листопада Крижинка проводить проти київського Сокіла. Київський Сокіл — самий легендарний, самий титулований український хокейний клуб. Мені не треба вам розказувати про цей клуб. Ви і самі чудово знаєте, що Сокіл — це історія українського хокею, якщо не сказати більше. Це душа українського хокею, і я по праву можу називати Сокіл Київ українським народним хокейним клубом. Крижинка — молодий клуб, який базувався спочатку на молодіжній команді, потім вже здобув таку свою хокейно-ігрову самостійність, і зараз повноцінний клуб в зв'язку з тим, що бракує Україні повноцінних клубів, маючих, скажімо так, повний інфраструктурний такий комплект чи цикл для команди, як і для молодіжної, так і для основного клубу. Тому було вирішено, що поки що нема сенсу розширювати чемпіонат України, і поки що буде приймати участь у УХЛ 6 команд. Хоча не я один мрію, щоб було або 8 для початку, а можна навіть і 10 клубів у вищому хокейному дивізіоні. Ну, ми зараз будемо говорити не про це. Крижинка Сокіл.
Я вже сказав, що Крижинка поки що найгірший клуб 0,16 по забитим пропущеним. Сокол так само невдало, але Сокол здобув вже 4 бали, не дивлячись на те, що два матчі програв. Нагадаю, що київський Сокіл програв спочатку Одеському Шторму через овертайм, через післяматчеві буліти 3-4. Далі програли Capitals 1-2. А потім нарешті виграли у Дніпра 6-0. І тому от я й кажу, що 1 бал за овертайм з Штормом і 3 бали за матч з Дніпром, того у Сокола 4 бали вже є, бодай 4 бали. А Крижинка поки що по всім показникам нульова, на жаль. Не знаю, як далі буде, але після матча з Соколом буде так само. Це я вже забігаючи наперед і вже підготовлюючи вас до свого прогнозу. А мій прогноз, друзі, не хитрий, дуже простий. Впевнена перемога Соколят. І тому я вважаю, що Крижинка і надалі залишиться, ну, якщо не нульова по забитим, то найгірша по пропущеним. Тому що я думаю, що після цього матчу 13 листопада проти Сокола Крижинка вже буде нараховувати у колонці пропущених шайб. Я казав м'ячів, ну це, вибачаюсь, шайб, звісно, шайб. Буде мати 20 і більше. Я навіть і сумніву не маю. Тому що Сокіл у середу заб'є більше 4 шайб. Це навіть і до ворожки не ходить. Я навіть більше впевнений, що більше 5 шайб. Тому у Крижинки у пропущених буде за 21. Десь так, 22-23 пропущених вже буде. А ось питання, чи будуть забиті у Крижинки. Як ви вважаєте, Крижинка заб'є Соколу 13 листопада? Я думаю, навіть і це питання.
Тому я тут не хочу гадати на кавовій гущі. Я хочу в цьому матчі взяти суто індивідуальні показники київського Сокола. <clears throat> А іменно, я беру свій прогноз на те, що Сокол заб'є більше 5 шайб Крижинці. Так, я навіть ризикну більше 5,5 взяти. Оце і буде мій основний прогноз, друзі, на матч Крижинка Сокіл. Індивідуальний тотал київського Сокола більше 5,5. 6-0, 7-0, 6-1, 7-1. Можливо, навіть і 8, і 9, і 10. Не здивуюся цьому. Тому більше 5,5 Сокіл. Індивідуальний тотал. Оце остаточний і єдиний мій прогноз. Як буде, побачимо. Вам писати, вам критикувати мої прогнози і тільки вам. Для цього я кажу, не забувайте підписуватись, вподобайки і саме головне, коменти пишіть, друзі, заздалегідь наперед вам вдячний. Якщо є серед вас такі, хто вважає, що нас очікує сенсація і Крижинка переможе навпаки, тоді я тільки жду на ваші коментарі, тим більше пишіть. Буде цікаво, якщо є серед нас такі, хто вважає, що Крижинка має сили виграти у Сокіла. Тим більше, що Сокіл не демонструє поки що ідеальну гру в цьому сезоні. Пишіть, буде цікаво, друзі. Заздалегідь вам вдячний. Бажаю скорішої перемоги, скорішого миру, здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Всі мої пропозиції також дублюються в нашому телеграм-каналі. Ласкаво просимо. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, всім удачі, всім добра і до зустрічі!